Чи знали ви, що першим справжнім світовим босом у світі Lineage 2 була саме Антквін, королева мурах? У найперших хроніках гри компанія NCSoft навіть не вважала її епічним босом. Тоді це був звичайний рейд-бос, створений ще на ранніх етапах розробки, і він зовсім не мав статусу епіка. Антквін замислювалася як унікальний рейд-бос у відкритому світі, куди гравці мали приходити групами, змагатися між собою та ділити цінний дроп. Саме навколо неї вперше зародилася ідея pvp за босів, те, що пізніше стало одним із головних символів Lineage 2. Цікаво, що через повільний прогрес гравців у перших хроніках розробники зробили королеву мурах всього 40 рівня. Тоді навіть цей level здавався серйозним викликом, адже досягти його було непросто, а зустріч із нею могла закінчитися трагедією для всієї групи. Згодом, коли гра розвивалась і з'являлись нові хроніки, Анквін отримала свій особливий статус, стала першим епічним босом світу Аден. Її перетворення з простого рейдового монстра на легенду Lineage 2 стало відправною точкою для всієї епічної системи, до якої згодом додалися такі боси, як Арфен, Закен, Кор і, звісно, Баюм. А якщо хочеш більше фактів зі світу Lineage 2, підписуйся, став свій лайк та підтримуй українське.